Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Я кожного ранку заглядаю у вікно і визираю сонечко, але на вулиці дуже холодно, у нас нульова температура, тому ні на подвір'ї щось робити не хочеться, ні вікна мити. Але сьогодні ми займемося розхламленням, організацією і генеральним прибиранням на кухні. Тому, якщо вам потрібна порція мотивації, залишайтеся зі мною. Я якраз чекаю майстра, який має закінчити мені одну справу, яка ще була запланована на самому початку, а це, власне, рік тому, коли ми монтували цю кухню, але оскільки такі відбулись події, то ми цього не доробили, мені тоді в той час було це вже неважливо. Так, я придбала кришки весною, <laughs> ні, це не для закруток, це трошки для іншого, пізніше вам все розповім і покажу. І нарешті я доберусь до цієї тумбочки, зроблю якусь гарну організацію, бо тут вже просто, ну, некомфортно окові. І от якраз приїхав майстер, завершив вже цю розпочату рік тому роботу. Мені, в принципі, сподобалось. Це таке має бути якби віддзеркалення холодильника. Це якраз є, власне, зона, де у нас зберігаються продукти. Але цим всім ми будемо займатися ввечері, тому що мені зараз потрібно швиденько щось приготувати, тому що мені потрібно бігти, а ввечері я займусь, власне, ось цією організацією. Сьогодні я готую максимально прості і швидкі страви. В мене тут йде заготовка для одного пирога. І готую томатний суп з сочевиці, відмочила її, тепер відварюю, також додала протушковану цибульку. І готувала десь так хвилин п'ятнадцять-двадцять, тепер вливаю томатну пасту. Пробую на смак, додала всю решту, довожу до кипіння,
Baby, you give me ice and fire.
видушую декілька зубчиків часнику
You're some kind of butterfly.
і взбиваю все за допомогою ручки блендера. Супи я взагалі готую дуже рідко, але іноді, коли хочеться щось такого тепленького, ну і для мене хорошим варіантом це є крем-суп, у мене діти його дуже добре їдять, будь-який, от з чого б я його не приготувала. А також я приготувала сьогодні дуже смачний пиріг за рецептом Юлі з каналу Мамські будні. Рецепт не буду дублювати, але всім рекомендую зайти на її канал і приготувати за оригінальним рецептом.
Також запікала сьогодні крильця, діти дуже хотіли, давно їх не робила. Коли вони майже готові, поливаю їх сумішю соєвого соусу і соусу теріякі. І так їх залишила у виключеній духовці, бо вже дуже поспішала, тому вечеря мене чекає вже готова. Я повернулася додому дуже голодна, і я просто не можу відірватися від цієї миски з пирогом. Він надзвичайно смачний, тому ще раз моя рекомендація. По дорозі я заїхала на нову пошту, забрала ось ці свої наклейки, які я замовляла. Вони мені будуть потрібні для моїх органайзерів, власне, для тієї шафки, де у мене зберігаються різні крупи, приправи. В комплекті був ось такий білий маркер. Не знаю, як воно буде себе поводити в практиці, в використанні, але зараз будемо з вами це все випробовувати. Ось так я білим маркером прописую, власне, які саме продукти або крупи, спеції будуть зберігатися в певних баночках. Він не дуже такий був чіткий, потрібно було наносити повторно, але що мені сподобалось, що він не стирався.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
А тепер маленький лайфхак. Органайзерів ніяких я не купляла, в мене просто назбиралась велика кількість ось цих баночок, в яких я купляю французьку гірчицю в А Т Б. Я їх не викидала і, власне, мені прийшла така ідея, що в них можна зберігати спеції і не потрібно докупляти додаткових якихось баночок. Ось пробую, наскільки маркер є стійким. Хоча водою ця надпис змивається, оскільки я не помістила була слово, власне, в цьому овалі чорному, то я ганчіркою мокрою все гарно стерла. З одного боку я трошечки підрозстроїлася, з іншого боку, це ж можна постійно змінювати спеції, стерти і по-новому все написати. Тому я приступаю до наклеювання.
And speak my mind. Oh,
Також пересипаю усі спеції, які в мене зберігаються ось в таких пакетиках. Як на мене, виходить досить цікаво і оригінально.
you're chilling
А також у мене було назбиралось ось таких декілька баночок е, бочівочок. Вони мені також дуже сподобались, тому я вирішила до них докупити ось ці золоті кришки. Вони, правда, по відтінку відрізняються, бо замовлення я робила онлайн, але також нічого такі органайзери. І тут, як то кажуть, мене вже було не зупинити. Я вже наклеїла наклеєчки на ось ці органайзери, в яких в мене зберігаються різні крупи. Мені також видалось, що це буде досить оригінально.
Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh,
І ось так тепер це все виглядає. В принципі, я задоволена і мені подобається. Заодно поповнюю запаси тих продуктів, які в мене вже закінчились. Протираю полички, де вони мають зберігатись, і відправляю все на свої місця. Ну і ось, власне, результат, який у мене вийшов. Мені це, в принципі, подобається і виглядає, як на мене, досить оригінально.
You give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ну і тепер я переходжу, власне, до тої тумбочки, яка найбільше потребувала організації. Спершу я все протираю. На нижню поличку я розміщую всі наші БАДи, вітаміни. Якраз дуже зручно відкрив і, в принципі, все видно і зручно. А на верхніх я розмістила спеції, ті, якими користуюсь найчастіше. І на сьогодні я вже буду завершувати роботу, тому що вже досить пізно, я чомусь цим всім затягнула до такої пізньої години, і ви лише погляньте, що я тут в кухні натворила. Але в мене вже немає ні сили, ні бажання це все сьогодні прибирати. Я вкрай рідко залишаю кухню ось такою, але допиваю свій чайок і продовжу все вранці.
Важко мені просинатись зараз дуже рано, але я знала, що мене чекає велика робота, тому я сподіваюся, що кава мене трошечки зараз збадьорить, тому я сідаю насолоджуватись, також буду переглядати щось цікаве і мотивуюче, бо мені зараз дуже потрібна мотивація. А також хочу порекомендувати вам один дуже цікавий канал, називається «Життя за містом». Авторка цього каналу Саша. Вона своєю сім'єю проживає біля Києва у дуже красивому будинку. Власне, зараз вони завершують усі ремонтні роботи, також будуть облаштовувати подвір'я. Вона ділиться своїм досвідом, має дуже багато завжди цікавих і корисних ідей. Тут ви знайдете і мотивацію, і різні секрети організації простору, багато цікавих і смачних, а також корисних рецептів. Також Саша дуже творча особистість і ділиться різноманітними ідеями декорів, які робить власноруч. Можу з впевненістю сказати, що на цьому каналі мені подобається повністю усе. Саша дуже охайна, вона надзвичайно любить чистоту, що мені так само дуже сильно подобається. А ще не можу не відмітити, вона надзвичайно світла і позитивна людина. Тому завітайте на її канал, і я впевнена, що вам неодмінно сподобається у неї. Всі посилання залишу внизу під відео. Ну, а тепер і я приступаю до роботи, бо роботи у мене чимало. На голові у мене маска, тому що я помила голову і вирішила, що не мені одній працювати, нехай маска також в цей час працює. Також закинула прання, хай пральна машина працює, бо часу у мене на це все є буквально півтори години до того, аби виїхати з дому. Першим ділом я, звичайно, розбираю посудомийну машину зночі, тому що потрібно її звільнити, аби загрузити весь брудний посуд, який лишився з вчорашнього дня. Якось час летить так швидко, що я просто нічого не встигаю. І мушу ось так трошечки щось зробила вечором, щось зробила на наступний день, вранці, тому що протягом дня просто немає часу на ось такі хатні роботи. Є завжди багато справ, так само завжди хочеться якось допомогти дітям, кудись їх завести, підвести, так само, бо вони є всі зайняті, в них є навчання, різноманітні гуртки. І ось такого одного дня виділити, аби зробити, наприклад, ось все в кухні, в мене чомусь зараз так не виходить. Тому виходимо з ситуації і роботу всю я ось так дозую. І, в принципі, так не люблю, але стараюсь завжди щось підробити, аби не запускати ні одну зону.
Звільняю і протираю усі поверхні. На острові вирішила спершу пропилососити, бо після вчорашніх організацій там було стільки спецій, що можна було замаринувати не один стейк.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Швиденько пропилосошу, бо під ногами також дуже багато насипалось. Змию маску і приступаю до прибирання в усіх кухонних шафках. Буду ось так по одній поличці все знімати, протирати і повертати на свої місця. Шкляні полички протираю паперовими рушничками і використовую ось цей саморобний засіб. Ви часто мене про нього запитуєте. Я даю лише спирт і воду. Знаю, що дівчата додають оцет, я не люблю цього запаху, тому розробляю п'ятдесят на п'ятдесят, а я вже казала, іноді і на око, вода і спирт. В принципі, в цьому серванті було досить чисто, майже навіть не було пилюки, тому цей засіб справляється з цим без проблем. Всі бокали я ось так перевертаю, тому що ми дуже рідко ними користуємось і не хочу, щоб вони так само припадали пилюкою і щоб не потрібно було їх так само дуже часто перемивати. І так поступово рухаюсь від однієї шафки до іншої. Все перетираю, в шафках ось таких я вже промиваю тряпкою з мікрофібри, але також користуюсь так само ось цим засобом.
Ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Є такі шафки на нашій кухні, що я в них заглядаю дуже рідко, тому що там зберігаються такі речі, які я не так часто використовую. І лише коли протираю, прибираю, можу згадати, що у мене щось таке є. Так само я згадала, що у мене є така кавоварка, яку я вирішила також витягнути і нею користуватися. Верх готовий, тепер приступаю до нижніх шафок. Ними я користуюсь частіше, але, відповідно, і частіше їх протираю. Але є такі шафки, що навіть у мене, що я є прихильницею мінімалізму, то тут твориться повний хаос. В цій шуфляді я зберігаю різноманітні шопери, пакети. Я не знаю, вони у нас примножуються з якоюсь космічною швидкістю.
І як з цим боротися, я насправді не знаю. Я вирішила залишити тут невелику кількість, решту всіх пакетів я зібрала в один і занесу вниз, розкладу по машинах, щоб були під рукою, і коли ми будемо йти на закупи, аби ми не купляли додаткових пакетів і знову їх не розмножували ось цій шуфляді. Не знаю, чи такий лайфхак спрацює, але буду пробувати.
High and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it,
А також вирішила ці пакети використовувати для смітників, хоча я це не люблю, бо вони можуть мати іноді мікродирочки і е, тоді це все перетікає, але якось ось таким способом так само постараюсь їх пошвидше використати.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't
Тепер переходжу у зону, де в мене зберігається посуд для приготування їжі. У мене насправді його не дуже багато, тому що лише ось ця кількість підходить для індукційної плити. Я ще нічого нового не прикупила, але, напевне, мені, в принципі, зараз і дуже більше не потрібно, тому що якщо б у мене така виникала потреба, я думаю, щоб я над цим питанням задумувалась. А так, в принципі, цього мені також достатньо. Також в шуфлядках вище зберігаються сковорідки, кухонні дошки та інші такі різні речі.
chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
І в верхній шуфляді якраз під плитою зберігаються різні кухонні прибори. У мене є ось такі органайзери, їх я купляла, вони були дуже бюджетними, якось по п'ятдесят гривень. Це ще було в минулому році в Епіцентрі. Вони, в принципі, не підходять мені тут ідеально по розмірах, але наразі вони мене влаштовують, тому, в принципі, якби питання заміни зараз не стоїть.
Oh, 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 oh.
Далі переходжу до шуфляди, де в мене зберігаються різні бокси для зберігання продуктів, також різноманітні сита. І остання оця крайня шуфляда, тут вся техніка. Ну, це не вся моя техніка, але та техніка, якою я користуюсь найчастіше. Кухонний комбайн, міксер, блендер і тому подібне.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Також протираю карго, в ньому я зберігаю олії.
Baby, you
Дуже мені це зручно, тому що це якраз поряд біля плити.
you whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
І в цьому карго у мене чисто, тому що я недавно там прибирала.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Тепер переходжу до шуфлядок на острові. Швиденько все виймаю, протираю і складаю на свої місця.
Twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
Дуже мені зручний ось такий спосіб зберігання власне в шуфлядах. Тепер ніколи я б не проміняла їх на полички. Дуже мені це сподобалось, виявляється, це дуже практично, зручно. І шуфлядки є дуже вмісткими.
Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of our time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Ну і ще одна шуфлядка, яка потребувала розбору. От знаєте, коли в хаті є речі, які не мають свого місця, вони обов'язково десь прихистяться в якійсь одній шуфляді чи в тумбочці, і там от просто все назбирується, назбирується, назбирується. Тому я дуже люблю, щоб в мене кожна річ мала своє місце. Ось тільки тоді буде дійсно порядок і легко буде його дотримуватись.
fly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Ну і, власне, ще одна шуфляда, яку я не знаю, яким чином пропустила, але це є то місце, де у нас зберігається хліб. Це, напевне, не найкращий варіант, тому що дуже швидко хліб пліснявіє. Я не знаю, з чим воно пов'язано, можливо, я його неправильно зберігаю, але по-різному пробувала і в поліетиленових пакетах, і в паперових, так як він продається. І от купила лаваш два дні і вже є пліснява. Ну, не знаю, але наразі не маю вирішення цьому питанню, тому залишаю все так. Переміщаю також різно, різноманітні пластівці, кульки до хлібобулочних виробів, а в нижній шуфляді залишаю ось цей пакетик з фруктами. Тут у мене яблуко і дозріває авокадо. Залишилось протерти фасади. Так само приділяю увагу кожній ручці, тому що ми завжди їх торкаємось, і тому ручки також потрібно ретельно протирати і не забувати про них. В принципі, все, я справилась, і останній штрих – це завішую чистенький рушничок. І сьогодні я задоволена, тому що я зробила велику справу. Воно насправді не зайняло у мене дуже багато часу, але на це потрібно також налаштуватись і зробити. Тому можу вас тепер сміло <laughs> запросити на екскурсію по моїй кухні. Ось тут з краю, в цьому сервантику біля обідньої зони, в нас зберігається весь шкляний посуд, всі шклянки, бокали. Тут у мене є пусто, не хочу нічого над плитою наставляти, тому що це не є дуже безпечно. Внизу зберігаються в шуфлядах прибори, як я вже казала, сковорідки, дошки. Це все, що потрібно під рукою для приготування їжі, і внизу так само це баняки і миски. По двох сторонах знаходяться карго, в одній я зберігаю олії, в іншій уся побутова хімія, яку я використовую на кухні. Хоча, в принципі, у мене тут є і нехімічні засоби, про них я розповідала в одному з відео про лайфхаки на кухні. Можете перейти і подивитись. Зверху у нас тут зберігається посуд столовий, такий, яким ми користуємось кожного дня. Зазвичай його тут більше, але майже весь посуд у посудомийній машині зараз. Тут у нас є чайна, кавова зона.
де знаходиться чайник, і, і зверху, відповідно, в шафці знаходяться чаї, кави, ну і верхні полички у мене також є вільними. Ну і ось так тепер виглядає організація ось в цій шафці. Це вже набагато краще, ніж було. Мені подобається, я задоволена результатом. Можливо, це не ідеально, але на даному етапі, не вкладаючи великих коштів, мені цілком підходить. Далі тут у нас зберігається хлібчик, печиво і внизу фрукти.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Тут шуфлядка з пакетиками, які успішно вже зменшуються в кількості, і все для випічки.
You're channeling wind and rain.
Ну і з самого краю в холодильник, в якому б також пасувало навести порядок, але в мене вже немає часу, сьогодні цим займатися не буду. Ну і тут такий міні-бар. <laughs>
Don't leave me here high and dry.
А тепер швиденько пробіжимося по шуфлядках на острові. Маю якраз тарілочку, яку доречно використати на великодні свята. Ось тут внизу у мене зберігається шкляний посуд, це для салатів і для запікання. У верхній шуфляді прибори. Нижче також зберігається якби додатковий столовий посуд, тарілки. І в нижній також є такі тарілочки, які я використовую рідше, можливо, на святкові столи. А це, напевне, моя улюблена шуфляда. Поверхом нижче зберігаються різноманітні супниці, соусниці, але керамічні. І внизу я тут зберігаю тостерницю і кухонні рушнички. Ось і все. На сьогодні я буду завершувати. Кухня прибрана, чиста. Дуже дякую, що ви провели зі мною час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись на мій канал та на канал Саші. Будемо вам дуже раді. Дуже дякую вам усім за підтримку та зворотній зв'язок. Мирних та спокійних днів. До зустрічі! Всім па-па!